Створення сучасної матеріально-технічної бази для підвищення ефективності навчального процесу майбутніх фахівців тилу обговорили в Одеській військовій академії. За участю керівництва тилу Збройних сил, викладачів та курсантів обговорили впровадження ефективної системи тилового забезпечення на основі європейських стандартів.
Головний меседж нашого заходу – це підвищення ефективності навчального процесу курсантів. Тобто, в першу чергу, це створення польової навчально-матеріальної бази. Ми для академії підготували всі зразки, всі, які є зразки технічних засобів, які на сьогоднішній день у нас є в Збройних силах України. Другий меседж – це саме підготовка і відпрацювання керівних документів, які на сьогоднішній день у нас, на жаль, застаріли. Ми залучили до проведення занять 184-й навчальний центр Старичі, які мають досвід щодо обладнання матеріальної бази, польової матеріальної бази з урахуванням особливостей АТО.
Практична складова обміну досвідом відбулася у навчальному центрі військової академії. Учасники занять ознайомилися з особливостями розташування особового складу в польових умовах та порядком дій спеціалістів тилу.
Буде проведена рекогносцировка, поставлено основні завдання щодо розвитку навчальної матеріальної бази польовою, там, де курсанти будуть відпрацьовувати практичні заходи щодо забезпечення підрозділів в польових умовах.
Досвід бойових дій в зоні АТО підтвердив необхідність впровадження в українському війську стандартів НАТО у тиловому забезпеченні. Тож одним із важливих завдань залишається фахова підготовка професійних кадрів продовольчої служби. Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Ірина Монастирська, Військове телебачення.